Що сталося у Вашингтоні? Чому Путін раптом погодився на переговори і зустрічі тільки сам на сам? Розбираючи ситуацію, наші експерти кажуть, по-перше, таки спрацювали дедлайни Трампа.
Trump's line in the sand.
Червоні лінії Трампа таки не перейшли, і це дозволило Путіну оминути запровадження санкцій, навіть попри те, що він продовжує бомбити українські міста.
In other words, allow Putin to go past August eighth without sanctions because he continues to bomb the hell out of Ukraine.
Але що далі? Відставні американські дипломати і топ-посадовці сумніваються, чи подальші діалоги з Москвою можуть бути продуктивними. Адже все впиратиметься у територіальне питання.
You know, Western Donbass is strategic.
Західна частина Донбасу – стратегічні території.
I mean, excuse the analogy, but it's like the Golan Heights to Israel.
Даруйте за порівняння, але це як Голанські висоти для Ізраїлю.
That's the closest analogy I can come up with in, in sort of current parlance.
Що Ізраїль, що Україна не можуть віддавати території, з яких потім їхній ворог їх же й обстрілюватиме.
Um, and it's sort of like no one wants to give territory that allows your enemy to shoot down on you.
Не можна, щоб противнику дісталося те, що надасть йому стратегічну перевагу.
I mean, every cowboy Western
Ще один аргумент. Варто Росії було б закріпитися на частині Донбасу, яку зараз контролює Україна, і це підірвало би західні зусилля щодо розгортання можливої миротворчої місії.
You cannot do peace enforcement if you're walking into something that already has you at a massive strategic disadvantage.
Як узагалі розгортати миротворців, якщо ви вже заздалегідь підставилися, створивши ворогу масивну стратегічну перевагу?
And I think that's very clear.
Це те, що фінський президент Стубб намагався донести до всіх.
So, and I think that's what Stubb was trying to say as well, that you, this allows Russia not to, not to run, not to push, just to just stroll into Ukraine and cause a lot more damage.
Донбас – ключ для Росії. Не просто аби давити, а щоб знову почати масивне вторгнення, яке мало б ще гірші наслідки.
Отже, навіть попри те, що Трамп на цьому етапі не хоче бути частиною перемов, у Вашингтоні радять Україні і Є С разом із Білим домом виробити систему критеріїв, які не дали б Москві заговорити, затягнути прямі переговори, що, схоже, вже почало відбуватись просто зараз. Просити Трампа озвучити і новий дедлайн, до якого ця частина перемов має закінчитися, і покарання для Москви, якщо цього не станеться.
Conflict. And I do believe he does want to achieve a durable peace.
Я справді вважаю, що Трамп хоче досягнути сталого миру в Україні, тому я і не песимістичний щодо того, як саме він організовує переговори, але єдиний шлях досягти миру – тиснути на того, хто цьому заважає, на Кремль.
That's why I am not pessimistic about what he's doing, although there are issues. Uh, the only way to achieve a durable peace is to deal with the party obstructing a durable peace.
Буде Трамп знову нерішучим щодо тиску на Москву, це по суті буде красти шанси цей мир отримати.
І посол Хербст переконаний, єдиний шлях не дати Росії на реальному фронті просуватися, а на переговорному фронті імітувати діалог – це наперед озвучити умови. Немає конкретних поступок до такого-то числа, починають діяти такі-то і такі-то конкретні санкції.
Clear to Putin that A, he will not conquer more of Ukraine, and B, he will be leading his economy to destruction if he continues to war.
Чітко дати зрозуміти Путіну, що, по-перше, війну в Україні йому не виграти, а по-друге, його економіка зруйнується, якщо він не припинить воювати. І це той випадок, коли Америка має показати свою силу, а у нас ще достатньо невикористаних можливостей.
That's the way you use American power. And as Deborah points out, we are the preeminent power.
Переговори щодо повернення українських дітей вашингтонські експерти радять взагалі виносити за дужки мирного процесу, робити окремим треком. Тим більше, що зараз Штати дуже активно можуть бути до них залучені, бо з'явився умовний новий гравець.
Knowing that
His wife has huge amount of fan club on the Hill.
Знаючи, що у дружини Трампа величезний фан-клуб серед конгресменів, перша леді Америки має виступити з промовою у Конгресі і говорити про проблеми викрадених дітей, так як вона виклала це у листі до Путіна.
Remember, they tried to rename part of the Kennedy Center after her, you know? Um, if that's the case, then what I would do is recommend that the President of the United States have his wife give a speech to Congress and talk to Congress or testify on the children issue, since she sent that note to Putin.
Є ж і дружина Зеленського, Олена, яка навіть Трампам за це подякувала. Тобто є шлях зробити так, щоб місіс Трамп стала обличчям цієї ініціативи.
And you have, uh, you have Zelensky's wife who sent her a thank you on that.
І це миттєво збере і голоси республіканців, і увагу протрампівських політиків та активістів.
So frankly, there's a way to do this. And
Ще один окремий переговорний трек, який мої співрозмовники радять проводити незалежно від того, як рухатимуться переговори з Москвою, тобто не чекати, поки вони завершаться, не прив'язуватись до них, домовлятися зі Штатами про американський внесок у гарантії безпеки. І хоча солдатів за Трампа точно не дадуть, ось яким він може бути.
with the U S, um, sort of putting aircraft, um, putting in, um, aircraft intelligence collectors, putting in aircraft in airfields in Poland, in Romania, and elsewhere, where they could patrol these issues and without crossing the borderline, if that's Trump's hangup, but they can still do patrol.
США можуть дати військові літаки для збору розвідінформації, можуть розташувати свої ескадрильї у Польщі та Румунії, тобто взяти на себе патрулювання, так не перетинати лінії кордонів НАТО. А Трамп уже каже, що на це не піде, але Штати, в принципі, могли б забрати на себе патрулювання.
І якщо це закріпити у загальному документі як внесок Штатів, у Пентагону не буде більше можливостей ані обрізати надання розвідінформації, ані навіть погрожувати цим, адже це стане частиною більших домовленостей. Таким чином, вашингтонські дипломати і топ-чиновники, які опікуються Україною і з якими радяться щодо неї, бачать зараз переговори не як один лише напрямок, коли все впирається у позицію Росії, а як паралельні треки. Окремо з Москвою, окремо вже зараз зі Штатами щодо нових дедлайнів і санкцій. Не чекати, поки Кремль почне затягувати, а діяти на випередження. Одночасно треки щодо повернення дітей і теж одночасно переговори щодо гарантій безпеки. Ми з вами звикли до покрокової стратегії переговорів. Спочатку одне, потім інше. Але зараз, коли кожен день затримки забирає і життя, і територію, багато хто тут, у Вашингтоні, каже про необхідність відійти від лінійної логіки, розширити переговорний фронт. Бо якщо дати процесу звузитися лише до перемовини з Москвою, результат яких визначатиме все інше, то затримки на цьому треку гальмуватимуть і весь процес. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.